Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай, всіх дітей оберігай.
Ой, пішла зима в танок, вітром дунула в ріжок, заплела узори нам на вікнах.
З нетерпінням я чекаю нині свято Миколая. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно.
Ще й хто не не бачив, ну ліжечко дитячим. Он кладе під подушку подарунки і игрушку.
Хочу я побачити чудо, і сьогодні спати не буду. Довго-довго я не спала, все чекала, чекала, чекала. Хочу я побачити чудо, і сьогодні спати не буду. Довго-довго я не спала, все чекала, чекала, чекала.
Починаю вже дрімати. Миколай зайшов в кімнату. Він схилився наді мною і лоскоче бородою.
Щось тихесенько сипоче, хочу я відкрити очі. Ну не можу, мабуть, сплю, Миколая я люблю.
Є свято гарне в Україні, є свято казки чарівне, що Миколай в святій ряднині слухняним ласощі несе.
Це свято раз буває в році, воно нікого не мине, бо Миколай святий з неба в оселю кожну зазирне.
Отець святий про всіх все знає, хоч любить нас та бачить все. Він чемних, лагідних вітає і радість їм за це несе.
Прекрасне свято це у грудні приносить віру в чудеса. І знають всі, що в тяжкі будні віра у святість все спасе.
У кожній країні є свято, там Санта-Клаус, у інших Дід Мороз. Ми любимо Миколая. Нас багато, бо з нами Матір Божа та Ісус Христос.
Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай, всіх дітей оберігай.